Усім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua. На огляді інвалідний візок номер двісті двадцять сім Meyra Eurochair тисяча сімсот п'ятдесят. Розкладаємо. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок сантиметрів, загальна ширина від обода до обода п'ятдесят вісім, глибина сидіння регулюється тридцять дев'ять сорок три сантиметри, висота спинки сорок три сантиметри, висота від сидіння до підлоги також регулюється тридцять п'ять сорок сім сантиметрів, важить він сімнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Знаходиться даний візок, в принципі, в хорошому стані, проте я на нього трошки занизив ціну через декілька недоліків. Вони досить несуттєві, але я вам зараз все розкажу по порядку. Отже, підніжки, в принципі, можна сказати, що вони без царапин, вони складаються, відкидаються в бік, взагалі знімаються. Звісно, що регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо і регулюємо. Далі колеса передні литі. В доволі непоганому вони ще стані знаходяться. Є можливість регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Також можна регулювати додатково по висоті, якщо, наприклад, ми переставимо ось сюди. Тобто вони будуть ще нижче. Ну, відповідно, задні також ще знижуються. Тобто коляску можна ще більше а, зробити нижчою сидіння. А, зверніть, до речі, увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Задні колеса в досить хорошому стані. Зверніть увагу на протектор. Вони так само литі, це двадцять четверті колеса, ободи а, трішки поцарапані, але здалека цього навіть особливо і не видно. Колеса на швидкоз'ємній муфті, тобто одним натисканням можна їх зняти. Блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. Якщо ось тут відпустити шестигранниками, то можна регулювати. З другої сторони абсолютно ідентична ситуація. От, до речі, один з моментів. Подивіться, ось тут. Ось бачите, трішки от відсутній протектор. А так, А так, все окей. Ну і, звісно, блокування коліс працює. Далі сидіння. Сидіння а, в хорошому стані. Воно, а, можливо, так делікатно трішечки от вигорівше. А, до речі, проте воно м'яке, бачите, але ну, катастрофи якби в цьому жодної немає. А, можна зняти сидіння і попрати викруткою хрестовою. Те саме стосується і спинки. Спинка м'яка, в хорошому стані, не надірвана, нічого. Боковушки ось ця ціла, а ось ця отут, подивіться, я ось тут підклеїв. Вона вам не вивалиться, ну, якщо ви, звичайно, не, за... не задастесь ціллю її поламати, проте ось, зловив. Ось це я підклеював її. Підлокітники відкидаються, як один, так і інший. Ось дивіться, оце от ми ось так блокуємо, воно закрите, ось так відкриваємо і відкидаємо. Позаду у нас спинка, до речі, регулюється. Дивіться, сила натягу, це називається адаптивна спинка. Ось тут вона знімається, відкручуємо, знімаємо. Все дуже просто, підлокітники також взагалі можна зняти. Ось тут в нас відбувається регулювання глибини сидіння. Тобто, якщо ми переставимо ці направляючі а, сюди, то глибина сидіння ще зменшиться. Це в нас тут відбувається регулювання висоти сидіння. А, тут нажимаємо і в нас піднімається перід. Це для людини, яка керує візком, так простіше, для прикладу, долати якісь перешкоди, виїжджати на бровки чи через дверні пройоми. Ну, загалом, непоганий візок, ще він досить довго може послужити за приємною ціною. На цьому все. Дякую за увагу.